Як на мене, кращий український сатирик ховається за ніком Київміськбудда в Твіттері. Шапка його профілю, тобто заглавна фраза, звучить так. На моє життя найбільше вплинули два фільми «Догвіль» Ларса фон Трієра і «Слуга народу». Причому останній я навіть не дивився. Я, пише Київміськбудда, витримав аж вісім секунд новорічного звернення Зеленського. Яке кіно буде далі, зрозуміло. Містер Бін у тилу ворога, закреслено. Вася Голобородько в армії. Так, усе життя кіно, але є призери Каннського фестивалю, а є кіношлак. Українці чомусь вперто обирають останнє. Якісне кіно – це конфлікт, дія і життєва правда. Правди у словах і діях Голобородька немає. Боротьба з руснею – не головний конфлікт Голобородька, це лише один із способів вирішити головний конфлікт – страх втратити владу і понести кримінальну відповідальність за свої дії. У нас вже був зек, який після президентства став клоуном. Тепер клоун, який робить усе, щоб після президентства не стати зеком. Іноді здається, що якби Януковичу написали гарну новорічну промову у дві тисячі тринадцятому-чотирнадцятому роках, для виступу в ніч з тринадцятого на чотирнадцятий рік все могло скластися геть інакше. Навіть асоціацію не треба було підписувати. Достатньо було сказати в новорічну ніч, що асоціація буде підписана за пришвидшеною процедурою. А потім хоч в Раша Федераша вступай. Ніколи б не подумав, що країною можна керувати за допомогою хрипатого актора, гарного сценаріста та спічрайтера. І країна продовжує сприймати гарні слова та побажання замість реальних справ та виконаних обіцянок. У Херсоні партійці від «Слуг народу» та Є С приймали активну участь у подіях, пов'язаних з окупацією. Але є нюанс. Слуги були колаборантами, а Є С організували підпілля, що чинило спротив. Після цього в інтернетах подолякоботи пишуть, що Є С та Порошенко то є русня. Народ лайкає, шерить. А ви собі уявляєте, що було б, якби Зеленський та його команда професіоналів-медійників долучилися в чотирнадцятому році до такого масового інформаційного штурму світу з приводу нападу хуєросії на Україну? От не реготав би Зеленський з Червоної площі, що російські війська трошки ге-ге-ге передвинули кордони, а дійсно долучився би. Ми ж бачимо, що на більшість аудиторії його продукція впливає. А він п'ять років цілувався з руснею, сидів у мейлрутах, контактіках, лайкав акторів, акторів-путіністів із Comedy Club та бізнесочки розвивав в країні шизофренічних психопатів.
А чи не міг він вже в чотирнадцятому-дев'ятнадцятому роках попередити навалу банальним долучанням до руху опору? Хіба йому хтось дорогу до цього закривав? Навряд чи. Для мене ця байдужа відсутність його допомоги в війні впродовж чотирнадцятого-дев'ятнадцятого років явилася головною причиною, чому я за нього не голосував. А на сьогодні всі ці промови – це як пізно діти пити боржомі, коли нирки відвалилися. Жодного почуття вдячності немає і не буде. Він мав і міг зробити набагато більше. Який офігенний цей світ, коли шахер-махером можна вписатися в круту авантюру, а потім красиво з медалями вийти з неї завдяки карманним ЗМІ і одному талановитому спічрайтеру. Ну що, вкраїнчики, виберете його наступним президентом? Кіно ж красиве. Починаючи звернення фразами «на нас напали» і перераховуючи події, які відбулися, Зеленський робить з себе жертву. Знімає з себе відповідальність за провал підготовки. Використовуючи фразу, що західні партнери давали нам три дні або тиждень, Зеленський знову перекручує причину і наслідок. Бо давали вони такі прогнози саме через його готування до капітуляції України і ігнорування підготовки до вторгнення Росії. Використовуючи фразу «нам казали капітулювати», Зеленський перекручує факт того, що ініціатором капітуляції України і підписання миру з Росією був саме він, Зеленський, а не міфічні треті країни. Інші коментарі щодо новорічної промови Зеленського. Зеленський ігнорує перші два місяці дві тисячі двадцять другого року і каже, що рік почався двадцять четвертого лютого, бо там була суцільна зрада Зеленського і його влади. Всі зради та провали – це хтось інший, а всі перемоги – це Зеленський, бо ми ж не втікли, ніяких змін у пацієнта. Я не дивилася і не слухала, не можу ні чути, ні бачити це блюзнірство і знущання. Нехай його наздожене все те горе, через яке пройшли мільйони людей, які більше ніколи не зустрінуть Новий рік через цього безвідповідального недоумка, який вирішив погратися в президента і привів за собою все це зелене кодло. Таке враження, що прокинувся в Північній Кореї. Українчики плачуть над виступом неголеного опухлого чучхе у френчі. За філософією східних бойових мистецтв, справжня майстерність – це не виграти сто бійок, а уникнути сто бійок. Тому, коли альтернативно обдаровані доводять мені, що мінські домовленості – це зрада, бо треба було відразу вв'язуватися у велику війну, то я навіть не сміюся. Поясніть, а це нормально в демократичній країні хвалити президента просто за гарну промову, яку навіть писав не він? Це типу молодець, гарно прочитав текст, чи як це працює? Чи я одна така скотина, яка до всього чіпляється та всім незадоволена?
Любі українці, допоки ви будете судити людей не по вчинках, а по тому, як хто красиво трендить, ви нічим не перестанете відрізнятися від русні. Як там казали, від того, що безкінченно повторювати халва, в роті солодко не стане. На дурака не нужен нож, ему удачный спич прочтешь и делай с ним что хочешь. Карл Волох пише: я, здається, знаю, чому така кількість пристойних людей раптом вирішили, що в поздоровленні Зеленського все прекрасно і немає до чого достібатись. Бо вони бачать лише те, що в цій промові є, і свідомо чи півсвідомо ігнорують те, чого там немає. А немає там визнання, що весь попередній курс цієї влади був помилкою і брехнею, а ігнорування небезпеки перед самим початком вторгнення безпрецедентним злочином перед своїм народом, який призвів до абсолютно трагічних наслідків. А без цього визнання, без каяття і благання пробачити всі найпатріотичніші пасажі з промови є такою самою брехливою піар-акцією, як і обіцянка закінчити війну у дві тисячі дев'ятнадцятому. Ігор Бігдан пише: дивлюсь, багато хто в моїй стрічці подивився новий сезон «Слуги народу» з новорічною промовою Васі Голобородька і вже сидить в мокрих трусах. Ні, не треба мені затирати про «это другое». Поставлене світло, дбайливо наголена борода, хриплий баритон, професійно написаний сценарій і десяток дублів – все ж те саме, окрім хіба що бороди. Скажіть, у своїй промові Зеленський визнав, що помилявся, коли йшов на вибори з лозунгами «просто перестать стрілять» і тим самим дурив людям голови? Ні. Чи визнав, що про два роки підготовки до війни розсадив на ключові державні пости своїх некомпетентних друзів, відкрив двері для бувших ригів і агентів еф ес бе? Ні. Чи визнав, що вже маючи доповіді розвідок союзників, вже знаючи про неминуче вторгнення, вимагав не нагнітать і катався в Буковелі Сішели і присипляв громадян обіцянками шашликів? Ні. Визнав, що всю свою каденцію намагається узурпувати владу, переслідує опозицію і придушує свободу слова, і продовжує це робити під час війни. Чи пообіцяв, що більше цього не робитиме? Ні. Його помилки вже коштували нам сотню тисяч життів і обійдуться нам ще дорожче, бо лишають Україну майбутнього. Це президент-помилка, найбільш кривава помилка українців з моменту отримання незалежності. Але зараз не на часі, тому давайте порадіємо, яка в нього гарна промова, як він змінився в лапках. І, мабуть, таки можна його на другий термін, і вже на сімдесят три відсотки буде, а всі вісімдесят шість відсотків.
Ну, з тих, хто залишився в країні в живих, звісно. Росіяни – то перша нація, знищена телевізором. Ми – друга. Прочитав текст зеленої промови. До двадцять четвертого лютого у нього війни не було. Ні Амвросіївки, ні аеропорту, ні Боїнгу збитого, ні журавля, ні тисяч полеглих, тисяч полонених, які прийняли муки за Україну. І тепер цього всього не буде у тих, кого ця промова загіпнозувала. Що перемогу почали творити двадцять четвертого лютого – це цинічна брехня. За перемогу наші боролися до Зеленського, замовляли та виробляли озброєння, тренували армію, накопичували досвід, той досвід, який нам дуже допоміг після повномасштабного вторгнення. Це дуже яскрава червона нитка, до двадцять четвертого війни не було. І всі, як лебеді білі, сиділи, нічого не знали. Навіть наші союзники боролися, щоб допомогти нам. Це кодування нової реальності, що й робить уся їхня команда. Через телебачення, телеграм-канали, ЗМІ, звернення, фотосесії тощо. Це гіпноз і створення альтернативної реальності. Наше суспільство ліплять як пластилін, як ліпили колись німців, потім росіян. Роки в роки, трохи вдачі, багато грошей, безліч професіоналок на медійному фронті, безсовісна брехня проти опонентів, яка настільки безсовісна, що люди не могли повірити, що про таке можна брехати. І от ми маємо спотворену реальність, де людина, яка зіпсувала і проспала абсолютно все, не просто стає поруч з героями, а якось так вивертає, що головний герой вже він, в центрі софітів він, що все прекрасне асоціюється тільки з ним, що українці починають бачити себе в ньому і ототожнювати себе і все хороше в собі з ним. Це програмування. В його тексті суцільні гачки для підсвідомості. Впевнена, що в відеоряді їх ще більше, уявляю, який там емоційний розковбас. Президент не звертався до нації, президент ліпить з нації собі трон. Дмитро Вовнянко пише дві тези президента. Або цей рік розпочався не з двадцять четвертого лютого. Так, це брехня, двадцять другий рік почався першого січня. Почався в умовах, коли рейтинг «Слуги народу» упав нижче рейтингу партії Порошенка. Коли Зеленський поробив своїми ворогами людей, які привели його у владу – Разумкова, Рябошапку, Данилюка, Богдана, коли «Слуг народу» ловили за кермом п'яними і під кайфом, коли відмазували Татарова і Юрченка від звинувачень у корупції, коли нардеп Трухін намагався уйти тихенько в ліс, коли в самого Зеленського знайшлися офшори і відкрилися, як Зе літає на дачу з Єрмаком державним вертольотом. А між першим січня і двадцять четвертим лютого були скандал з відпочинком родини президента на Сейшелах та президент Байден, який деталі розмови з Путіним Зеленському повідомив лише через дві з половиною доби після розмови.
Були відео поліцейських, яким не платили зарплатні і масово заяви про звільнення. Була шалена кампанія проти Порошенка, аж до спроб заарештувати телеканали «П'ятий», «Прямий», не пустити Порошенка до України та засудити його. А ще до двадцять четвертого лютого було сто п'ятсот попереджень про вторгнення Росії, аж до директора Це Ер У, який приїздив до Києва власною персоною. І були заяви влади, що загроза війни – то все клятий Захід накручує військову істерію. Були заяви Зеленського про травневі шашлики і про те, що він не вірить у війну. Було засідання ер ен бе о напередодні вторгнення, про нього писала «Українська правда», де раптом відкрилося, що єдиною інституцією, готовою до війни, були Зе Се У Залужного, бо міністр оборони і голова ес бе у взагалі не вірили в можливість вторгнення і не готувалися. Хто їх таких призначив? Це все медіашльондри Офісу президента тепер намагаються подати як підготовку до війни. Ну так, так гарно приготувалися, що ворога довелося зупиняти в міській забудові, на околицях великих міст, повних мирних мешканців. Бучі і Бородянки не було б, якби на річці Тетерів існувала лінія оборони. Ми розуміємо, що президенту хочеться, аби всі про це забули, але в нас гарна пам'ять. Люди, які говорять неважливо, хто що робив до двадцять четвертого лютого, і зразу ж згадують всі побрехеньки про Порошенка, називаються лицемірами. А лицемірам віри нема. З вовками жити, вовчою вити. Президент сказав, у великій війні немає маленьких справ, немає непотрібних. Кожен із нас борець, кожен з нас фронт, бреше, як дихає. Є непотрібні персонально для Офісу президента. Їм не потрібні канали «П'ятий», «Прямий», «Еспресо». Саме тому їх силилися і силяться виробити з кабельних мереж. Їм не потрібна діяльність фонду Порошенка і справи громад. Саме тому Зе-Ботва весь час намагається їх діяльність виваляти в багнюці. Їм не потрібні лідери думок, критичні до влади, тому з першого дня нас намагалися загнати на фронт, але запізнилися. Ми самі пішли в окопи. Нам не заткнули роти. Їм не потрібні ті, хто працюють добровільними аудиторами влади і вказують на помилки влади. Їм не потрібна опозиція, будь-яка справжня опозиція. Прибічників Порошенка їм просто досі не вдається зламати. Про те, як вони мріють нас розчавити, їхні Лещенки, Петрови, Іванови і подібні, вони просторікують практично відверто. Як пише Карл Волох, щоб поставити крапку хоча б свою особисту в історії з промовою Зеленського і ставленням до неї суспільства, скажу наступне.
Пані і панове прослізівшися, найтупішою помилкою з вашого боку буде вважати, що я тут намагаюся рекламувати Порошенка. Трагедією нашого суспільства є те, що немає, принаймні я не знаю, ані в світі, ані в Україні жодного сучасного демократично обраного політика, котрий би дозволив собі так жахливо і злочинно проїбати підготовку до війни. Навіть якщо відкинути саме його обрання, котре дало сигнал Путіну, що серійний ухилянт і прихильник домовлятися посередині з агресором і вбивцею свого народу може стати найпопулярнішим політиком України, навіть якщо забути, що три роки його влади попри триваючу війну були майже втрачені з точки зору підвищення нашої обороноздатності, то не викликає сумніву, що будь-який інший політик, окрім О Пе Зе Же, Порошенко чи Тимошенко, Ляшко чи Смешко, Турчинов чи Аваков, не ризикнув би ігнорувати двохсоттисячну до зубів озброєну армію на своєму кордоні, ігнорувати численні попередження найавторитетніших розвідок світу про неминуче вторгнення. Іншими словами, навіть найгірший з них не допустив би такого легкого і стрімкого проникнення російських колон на нашу територію, втрати таких величезних територій і густонаселених міст з усіма трагічними наслідками, котрі з цього витікають. І якщо ви вважаєте нормою, що цей ганебний факт проігнорований президентом у підведенні підсумків року, у вас реальний стокгольмський синдром, і ви приречені залишатися жертвою.